З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоною нитки брала.
Дуже приємно, що наша школа мистецтв разом з вихованцями роблять концерт до такого чудового гарного свята, як День вишиванки. Тому що дійсно вишиванка ідентифікує кожного українця. Нас видно в світі, видно по нашій одежі, видно, які ми є, які ми сильні, наскільки ми зберігаємо свою культурну спадщину, культурне надбання. Тому що дійсно, яка вишиванка – це генетичний код нації нашої України.
Перший раз криловий ключ, двері в музику відкрив і повів нас за собою. В лабіринті ноти пауз, ми ще поки що блукаєм, але чесне слово, вихід ми знайдем.
Це як прапор нашої України, синій з жовтим. Але у нас там в хорі різні червоні, а це ми в жовті.
Музику, музику, музику.
І щоб люди, ну не знаю, показати людям, щоб вони не забували нашу традиційну одежу.